Значить, просили в мене зробити відео про Skyrim. Ну, і я зробив, але вирішив трішки зайти здалеку і по порядку. Тож сьогодні у нас The Elder Scrolls Arena, свіженька гра, якій трішки за тридцять. При запуску нас одразу ж вводять у предісторію. Століттями різні фракції воювали між собою. Постійно йшли конфлікти та прикордонні війни, і цей повний світ страждань почали називати Арена. Але з'явився Тайбер Септім. Він всіх порозносив, проголосив себе імператором і нарешті приніс мир у ці землі. Минає чотириста дев'яносто два роки після того, як Тайбер приніс мир, але над землями арени нависла нова загроза. Нинішній імператор, нащадок Тайбера, Уріель Септім сьомий, потрапив у халепу. Поки він там роздавав накази, його покликав придворний маг Ягар Тарн, в подальшому просто Ярік.
Бачок потік нахуй.
Він сказав, що назріває зрада, і виявилося, що Ярік сам же ж її і готує. Він телепортував імператора у інший вимір, а сам зайняв його місце. Але Ярік не тупий, він ще й потужний маг, тож прийняв облик імператора. Учениця Яріка Рія Сілмейн хотіла розповісти про це старійшинам, але її швиденько схопили. А ще Ярік призвав своїх створінь, які за допомогою магії стали імперськими стражами. Після цього ми потрапляємо в меню, де нам пропонують пройти тест на клас, але я обрав усе вручну і взяв клас Акробат, бо такого ще в жодній грі, здається, не бачив. Далі обираємо походження, на що воно впливає, я без поняття, тож обрав на рандом Хаммерфелл. Нам кажуть, що ми з раси Редгар, простіше кажучи, афроамериканець.
Nigger.
Ну, якби я знав, що так буде, взяв би по канону клас злодія, надіюсь, ви зрозуміли. Далі розподіляємо стати, тут я все на рандом, ну і звісно ж, знову ж таки по канону, інтелект я не качаю. Далі обираємо зовнішність. На жаль, колір змінити не можна, тож знайомтесь, Василь.
Як ше маш? Моя Борат. Ти мені подобатися.
Далі перед нами з'являється вже покійна придворна чаклунка Рія, яка каже, що я обранець долі і мені випала честь або прокляття все розрулити. І вона не заздрить нашій участі, бо шлях буде дуже жорстокий. Отже, мене, звичайного чела, давно закинули в катакомби, де колись були скарби, і тепер я маю вибратись. Чому саме я така особлива персона? Питання номер один. Питання номер два, чому взагалі я ще живий? Тут тільки монстри. І третє питання, я не хочу ризикувати своїм життям, навіщо мені вибиратися? Можна тут собі спокійно жити, облаштуватися і нормально. Ну, Рія залишила нам ключ, і на цьому етапі наша головна задача вибратись із катакомб. Починаємо з розбору управління. Ну, з ним я вже трішки знайомий, бо до цього декілька разів загинув від щурів. На жаль, запису того моменту немає, але ж що поробиш? І розпочинається наше кореня.
Dungeon Master.
Лазимо по катакомбах, не цих, а там, де гобліни, щурі і гори золота. Знаходимо кинджал і все йде простіше. Коротко, як все проходить в основному, записуйте.
Спочатку блукаєш, далі натикаєшся на монстрів, які ламають вам обличчя, спиш, щоб відновитися, і повторяємо все по кругу, поки не знайдемо вихід. Одного разу у сні знову з'являється Рія, розповідає нам, коли виберуся, що потрібно знайти лігво клика. Це я благополучно одразу же забув. І далі відправився лазити по катакомбах і качати рівень. Нарешті знаходжу вихід на поверхню. Як повідомила Рія, там має бути безпечно. Я виходжу, і перше, що я можу сказати, це те, що тут темно і нічого не видно. Я одразу же падаю в калюжу, ледве вибираюсь, натикаюсь на монстрів, вони мені зносять кабіну. Рія явно десь прибрехала. Тому я вибираюсь за стіни в пустелю, виживаю, в принципі, неясно, чого від мене хоче гра. Трохи поспав, настав день і нарешті ніхто не нападає. Я повернувся в місто. Район виявився темним, не лише через освітлення. Ну, Василь в своєму середовищі. От тільки води щось тут забагато, нереалістично. І одразу ж починаю дослідження міста. Що робити, незрозуміло. Розпитав місцевих, кажуть шукати роботу у трактирах. Знайти трактир – це та ще пригода, тому перший, кого я зустрів, це коваль. І він мені когось нагадує. Ну, я одразу ж в нього закупився за гроші, які знайшов в підземеллі. Таким людям, до речі, потрібно довіряти, впевнений, що з ними можна і по-іншому розрахуватися. Ну от тепер я справжній.
Dungeon Master.
Ну і після цього далі відправився на пошуки трактиру. Наткнувся на цікавих людей. Ой, що це ви мені таке пропонуєте, я таким не цікавлюся. Яка ціна? І нарешті знайшов трактир. Поговорив з людьми, мене, звісно ж, всі відшили, логічно, я ж чорний. У власника спитав про квести, нічого немає, зняв кімнату, наступного дня знову у пошуках сенсу життя Василя. Знайшов пару завдань по типу «принеси подай», але все одно не зрозумів, що далі. Поки шукав сенс життя, розібрався з обладунками і дізнався, що тут потрібно йти в мінус. Далі пішов у палац, нічого не знайшов, лазив, шукав, згадав, що треба знайти лігво клика. В палаці сказало, що воно десь позначено на карті. Ну і я пішов за замок шукати, де воно позначено на карті. Натрапив на червону точку, думав воно. Почав досліджувати підземелля кілька годин, а потім зрозумів, що це не те. І дізнався, що потрібне підземелля знаходиться на ось цій карті. Тому відправляємося туди. Тут монстри просто шалені, поодинці їх не можна завалити, а вони ще й групами ходять. Ну, завдяки примітивності їхнього інтелекту мені вдалося з ними розібратись. І це просто жах, але я так проходив всі підземелля, бачив монстрів, тікав від них, стараючись забагувати, і після чого вбивав. В принципі, на проходженні підземель зосереджений весь геймплей. І про весь сюжет коротко.
Отримуєш інформацію від принцеси, гільдії магів або ще когось. Вони кажуть, де підземелля з частинкою потужного посоху, але спочатку допоможи ним повернути якусь річ. І так вісім разів, тобто шістнадцять підземель. До речі, ось так виглядають частинки посоху. І розкидані вони по всій карті. І на майбутнє, мені не вдалося пройти гру до кінця, гра дисбалансна, і в мене, як виявилося, самопососний клас. А перепроходити в мене вже бажання не було. Магічні істоти мене зносили взагалі з одного удару. Є моменти, які просто неможливо пройти. Ось зразок. Ось прохід, він єдиний. Обійти ніяк не можна, вилізти з води теж, бо підпливаючи, пауки накладають на тебе параліч, і ти просто тонеш. І виходить пройти це із десятків або сотень спроб. Ще класно, коли ти зберігаєшся, а в цей момент зі спини в тебе летить фаєрбол, який вбиває з першого разу, а інше збереження в минулому підземеллі. Або постійно потрібно лікуватися сном, але в тебе це не вийде, бо поруч монстри, які тебе вбивають. Ну, благо я дізнався, що є спеціальні кільця, зілля і кристали лікування. Але дізнався я про це десь в четвертому або п'ятому підземеллі, бо ніякого навчання в грі немає. Також, щоб пройти час від часу, потрібно вирішувати нереальні загадки, відповіді на які я успішно гуглив. А ще монстри вкупі, до яких даже підійти неможливо, бо ти вмираєш з їхнього пострілу, і потрібно робити декілька десятків спроб, щоб їх якось убити. І це стає просто нереально, тому що вони на кожному кроці. І все тут одноманітно. Ще й зброя постійно ламається, а іншою ти користуватися не можеш, бо клас не дозволяє. Або ти зберігся десь в печері, і при запуску тебе телепортує на рівень вище, і одразу вбиває, бо там монстр потужний. І підземелля потрібно проходити заново. Або бос, який тебе зносить з однієї тички, а тобі потрібно по ньому завдати сорок-п'ятдесят. Коротше кажучи, жах, що логічно, адже грі за тридцять років. Але стоїть звернути увагу на те, що тут чималий світ, кожна локація якось відрізняється. То пустиня, то ліси, то зима. При тому, що гра важить десь тридцять-п'ятдесят мегабайт. І ще дивно те, що української локалізації немає в інтернеті, адже тексту в грі кіт наплакав. Ну, хоча дивлячись на те, що гру грає одна людина на місяць, і це я, і по стану самої гри стає зрозуміло, чому локалізації немає. Але от не зрозуміло, чому я взагалі роблю відео по цій грі, адже аудиторія по ній мінімальна. Ну, це не так важливо. І да, гра закінчується тим, що ми збираємо всі вісім частин посоху, але це нам все рівно не допомагає вбити Яріка. Адже в нього є чарівна зірка, яка не дає йому вмерти, тому ми відправляємося бити йому кабіну. Після чого імператор дарує нам титул істинного захисника. І до речі, коли я проходив гру, в мене чомусь половина катсцен не відобразилося і стає зрозуміло, чому я спочатку не розумів, що взагалі робити. Ну а на цьому поки все. Далі в нас по черзі Daggerfall, ну, паралельно ми ще пройдемо декілька ігор. Не забувайте ставити лайки, підписуйтесь на канал, дякую за перегляд і до зустрічі. А, ну і забув, в описі ви можете знайти силочку на мій стрім, підписуйтесь, я там деколи стрімлю з друзями різноманітні ігри і не тільки.